Привіт! Мене звати Олександра, і ви знову на моєму каналі про в'язання українською, за що я насправді вам безмежно вдячна. Сьогодні 10 грудня, неділя, а це значить, що майже традиційно я записую відео на канал. І грудень для мене завжди був таким, знаєте, найбільш чарівним місяцем року, здебільшого через різдвяні свята, а ще через оцю дитячу мрійливість, якісь щирі бажання, сподівання, які неодмінно от-от збудуться. І попри всі обставини і все, що відбувається навколо, мабуть, це для мене не змінилося. Є багато речей, які кажуть про те, що не треба бути таким наївним і вірити в невідомо що, але ця маленька дитина всередині мене дуже вперта, і вона продовжує вірити. Я сподіваюся, що б ви не загадали цього місяця, очікуючи на подарунок від Миколая, або на святий вечір Різдва, або під бій курантів новорічну ніч, неодмінно збудеться. Попри те, що <laughs> це самий такий чарівний місяць року для мене, також для мене це місяць, сповнений в'язання. На вулиці холодно, сніжно, і це додає мотивації в'язати багато чогось теплого, пухнастого і не лише собі. Власне, тому сьогодні я до вас і прийшла, бо хочу розказати вам про свої в'язальні плани на цей місяць. А в кінці грудня ми з вами перевіримо, наскільки вдалося мені <laughs> виконати всі свої плани, чи життя знову внесло якісь свої корективи. Тож, сьогодні відео буде про плани на грудень. Я сподіваюся, що воно надихне вас на нові в'язальні проекти або банально нагадає комусь про річ, яку вони теж хотіли зв'язати, але весь час відкладали, і це стане, знаєте, таким собі знаком, що настав час зв'язати те, що вам так давно хотілося. Давайте починати. Першими сьогодні будуть шкарпетки. І я зізнаюсь вам чесно, що я не планувала їх в'язати, <laughs> вони навіть не були в списку планів моїх. Але вже так сталося, що мені потрібно було вигадати щось з подарунком. І я подумала, ну а чому б і ні? Чому не шкарпетки? Ось, і, чесно кажучи, я одну вже зв'язала, вона ось так виглядає. Вона ще не попрана, вона не пройшла ВТО, тому вона трошки така страшненька. Ось. Але всі ми знаємо всемогутню силу ВТО, що все буде виправлено. Вона довга, як лижа, бо це чоловічий розмір, вибачте, чоловіки. Це шкарпетка на 42-43 розмір. Отак ось вона виглядає. І Прямо зараз, от буквально в мене на спицях друга шкарпетка. Я резинку ось зв'язала зранку за сніданком і планую в'язати сьогодні цю шкарпетку. Що би я мала вам сказати? По-перше, вкотре сказати про те, який дикий захват в мене викликає поєднання бамбукових спиць і пряжі. Наскільки гарні ці бамбукові спиці, я просто не можу. Це бамбукові спиці від Seeknit номером 2. Я їх замовила спеціально для шкарпеткової пряжі, такої тоненької, бо в мене були спиці номером 2,5, і я розуміла, що щось не те, треба тонші спиці. От, я взяла двійку, і мені <laughs> перший час довелося до них звикати, бо вони, мало того, що дуже тоненькі, так вони ще отакі дуже гнучкі. І мені так страшно було <laughs> ними в'язати, ви би знали. Я от чекала цього моменту, коли буде цей характерний звук тріснутого <laughs> дерева. Але він не відбувся, вони досить такі пружні і гнучкі, і це додає якоїсь зручності, але не забирає відчуття, що я отак в'яжу. Пам'ятаєте, я в дитячих комплектах казала, що коли в'яжеш маленькі речі, відчуваю себе динозавриком з тими лапками, з шкарпетками і ось цими спицями. Ну, точно та сама історія. Я отак їх <laughs> в'яжу, і це дуже смішно. Ось. Так виглядає мій моточок пряжі. Пряжа досить, думаю, відома багатьом. Це Alize Superwash Comfort. Я не пам'ятаю номер кольору і не маю при собі етикетку, але обов'язково залишу в описі до відео або десь ось тут з'явиться номер кольору. Це стандартна шкарпеткова пряжа і по складу, і по метражу, чогось тут надзвичайного немає. Єдине, що перш ніж в'язати чоловічі шкарпетки, а це перші мої чоловічі шкарпетки, я багато гуглила і читала, і дочиталась до того, що пишуть, що на чоловічі шкарпетки треба 150 грам пряжі орієнтовно. Ну, і я думаю, блін, ну, мабуть, одного мотка мені не вистачить, тому я купила два. Ви би бачили подив на моєму обличчі, коли я зв'язала першу шкарпетку, оцю, пішла і зважила, а вона заважила 36 грам. Я така, в смислі? Пішла, зважила залишок мотка, а тут десь 60 з копійками. І я така, почекайте. Тобто мені вистачить одного мотка і ще залишиться? Виходить, що так. Не те, щоб я жалілася, але ж прийдеться ще одну пару шкарпеток в'язати. Вибору немає.
Я сподіваюся, що в кінці цього місяця або десь посередині, коли буде відео про готові роботи грудня, я зможу вам показати цю пару шкарпеток вже після прання, як вони будуть виглядати. Поки що виглядають вони so-so, але нічого, ми їх поперемо. Далі. Я планувала зв'язати ще одні шкарпетки. Ви, може, пам'ятаєте цю пряжу, я вам показувала її точно в інстаграмі і в одному з попередніх влогів, коли говорила про шапки-шкарпетки. Знову ж таки, для тих, хто в'яже шкарпетки, я думаю, це відома пряжа, це опал. Він такий різнокольоровий, з сегментним фарбуванням. Дуже гарні тут кольори, така прям ніжнятіна, жовтенький, рожевенький, блакитний і біленький. Власне, я розраховую, що це буде пара шкарпеток для мене. І я не знаю, коли я їх почну в'язати, але хотіла зв'язати в грудні. Далі у мене ще один <laughs> моток пряжі на шкарпетки. Оленка, я відчуваю твій біль від безкінечного <laughs> в'язання шкарпеток. У мене є ось така пряжа, це Regia, ось так вона виглядає. Це твід шкарпетковий, такого гарного блакитно-бірюзового кольору. І це має бути пара шкарпеток для мого чоловіка, який казав: ні, я не хочу шкарпетки. Розумієте, цей момент, коли 3 тижні назад перед Днем Святого Миколая я так підійшла, кажу, якщо би Миколай там хотів щось тобі подарувати, що би це могло бути? Може, ти якісь шкарпетки в'язані хочеш? Кажу, ні, я не хочу. У мене вже є там одна пара в'язаних шкарпеток, мені мама там десь колись їх в'язала. Я не хочу. Кажу, добре. Ні, то ні. Знаєте, баба з возу, кобилі легше. І тут найцікавіше. Я купляю сіру пряжу Alize, щоб зв'язати пару шкарпеток іншій людині, чоловічої статі, і не йому. Він сидить так дивиться, каже, ти шкарпетки в'яжеш? Кажу, угу. Каже, не мені, не тобі. А я би теж хотів. Каже, я ж тебе питала. Каже, я придумав. Я би теж таки хотів шкарпетки. Кажу, добре, кажу, у мене є отака пряжа. Тобі колір підходить? Підходить.
І все. І тепер прийдеться в'язати шкарпетки. Сподіваюся, що в грудні теж встигну зв'язати ще цю пару шкарпеток, бо в'язати шкарпетки чоловікам – це капець. Там поки вив'яжеш оту довжину стопи, ну це ульот просто. Не те, щоб в мене була, знаєте, тендітна коротенька лапка 39-го розміру, але все ж. Далі у нас по плану ще два маленьких вироби. Секунду. Пам'ятаєте її? Багатостраждальну альпаку букле, з якої я казала, ніколи більше нічого не буду в'язати. Пані та панове, ми будемо в'язати з альпаки букле. Ну, у мене є виправдання, насправді, <laughs> для цієї всієї історії. Минулого року виходило відео, не минулого, ще цього року, весною, виходило відео про мій светр з цієї чорної альпаки букле. Я його, досить активно ношу, він дуже м'який і теплий, і, що саме цікаве, він дуже легенький, тобто він не важкий. І так вже сталося, що я замовляла цієї альпаки близько 10 мотків, а на светр пішла не вся пряжа. У мене залишилось 4 моточки. І от вона лежить, лежить, і я думаю, блін, а що з нею зв'язати? А потім наткнулася, мені здається, в Пінтересті на рукавички з букльованої пряжі. Там манжет виконаний звичайною пряжею, резиночкою, а сама вже частина рукавички з букльованої пряжі. І мені так сподобалось. Вони такі прям... Я знаю, що вони будуть теплі, а я ще буду в дві нитки в'язати. А ще в мене залишилася пряжа від шапки, ось ця коричнева. І я думаю, що це буде комбо, з цієї пряжі будуть манжети, а, власне, рукавичка буде з цієї букльованої пряжі. Тому я дуже хочу собі такі затишні, пухнасті кучеряві рукавички зв'язати. Я щось дуже багато всього хочу, але побачимо, як вийде. Другий виріб. Другий виріб – це виріб не для мене, і це виріб на подарунок для Тарасової племінниці Андріанки. То таке сонечко. Прям я не можу. В'язати буду я з ось цієї пряжі. Це Zegna Baruffa, артикул Millennium, 100% меринос, і тут на 100 грам 3000 метрів, вона дуже-дуже тоненька. Я почала в'язати цю шапку, і насправді я вже зв'язала відворот. Він ось так виглядає. В'яжу я її на спицях номером 5 в 20 складень.
Я пробувала і 12, і 14, і 16, і 18, але 20 виглядало найкраще, тому що всі інші варіанти виглядали занадто тоненькими для шапки, а я хотіла, щоб це була все-таки зимова шапка. Я не знаю, чи добре тут буде прям видно товщину цієї шапки. Мабуть, краще буде видно вже, коли я її зав'яжу. Я от в процесі. Єдине, що виглядає, що з цією шапкою в мене немає такого прям дедлайну. Ми будемо все одно її відправляти вже після Нового року, тому я так дуже з нею не поспішаю. Ось, але нитка на дотик дуже класна. Це така ніжність. Я вам зараз покажу, як виглядає один моточок. Це ж зефірка. Ну, зефірочка ж. Маленька така, її хочеться з'їсти. Вона така ніжна. Я сподіваюся, що їй дуже сподобається. Також до цієї шапки в комплекті з ниткою я замовляла помпон білий пухнастий, покажу вже на готовому виробі, бо він надійно захований від котів. Так як <laughs> там натуральне хутро, коти це внюхали, вони цей помпон в мене крали, мабуть, рази три. Причому крала здебільшого котіта, і вона така вкраде його в мене з кошика і біжить до мене. Так, я принесла тобі здобич. І, мать, дивись, що я вполювала. А я так, куда? Куда ти в зуби то береш? Я її сварила за то. Ось, і я вирішила сховати, бо помпон лежав в мене в кошику постійно, і вона стабільно звідти його крала, навіть коли я його ховала між ниток, вона його там знаходила і приносила мені, типу, дивись, я вполювала помпон. <laughs> Така смішна. Ось, тому помпон сьогодні показувати не буду, я його заховала від неї. Пряжу цю в бобінці я замовляла, як завжди, в @wool_expert. Я обожнюю @wool_expert і буду про це говорити майже в кожному відео, здається, бо я зазвичай приходжу, кажу так, мені треба зв'язати ось щось отаке, це буде там шапка, светр або щось інше, і я би хотіла, щоб склад був десь отакий, а кольорова палітра в мене десь отака. І мені завжди підбирають щось гарне. Ось, і я дуже люблю дівчат за їхній такий от клієнтоорієнтований підхід, що вони завжди можуть щось підібрати, порадити. Навіть з помпонами та сама історія. Кажу, так, хочу, щоб помпон якийсь біленький, мені там купу варіантів накидали, я така вибрала. І все. І це позбавляє, знаєте, оцих тортур, <laughs> коли тобі самі приходиться заходити на сайт або на сторінку в Інстаграмі, і це дуже довго і нудно вибирати. І за що я неймовірно вдячна дівчатам, це те, що вони завжди класно комунікують, не нав'язливо, але при цьому вони такі щирі, відкриті, з бажанням допомогти. Дуже часто буває, приходиш в магазин, кажеш, ну я хочу, наприклад, рожеву нитку, а в них немає рожевої нитки, і тобі там починають вішати, а візьміть оцю салатову, вам дуже буде пасувати. Ні, не буде. І якби салатової мені не треба. Але я з цим дуже часто стикаюсь в фізичних магазинах, починають на тебе оце нависати, намагаються впарити тобі щось, аби впарити. Хоча я така людина досить конкретна. Я навіть коли одяг купляю, я приходжу і кажу, так, мені треба джинси ось такої посадки, ось такого кольору, щоб штани там ішли прямі, кльош і так далі, ось такої довжини. І, ну, типу, ви або даєте мені такі дуже конкретні, або ви ніколи в житті мене не переконаєте купити щось інше. І коли мені намагаються впарити щось або впарити, мене це починає дуже сильно нервувати, я просто розвертаюся і йду. І коли я познайомилася з дівчатами от з wool_expert, ну, звичайно, там в форматі переписки, мені настільки було легко і просто щось в них вибрати і купити, бо навіть якщо не завжди є той колір, який би я хотіла, а мені от треба, наприклад, там суто коричневий, то ніхто мене не змушує купляти щось інше, не нависає на мене, не там... Ну, коротше, мені прям максимально комфортно в wool_expert вибирати пряжу, бо і дівчата допомагають з вибором, і при тому ніхто не намагається мені впарити щось, аби просто впарити. Дівчата максимально зацікавлені в тому, щоб я знайшла прям одну класну нитку, яка мені підійде, і я зможу втілити її в прикольний виріб. Ось. Дівчата з wool_expert, якщо ви будете дивитись це відео, то вам вітання, я вас дуже люблю. Останній виріб, мабуть, на сьогодні буде плечовий виріб. Це буде светр. Ой, скільки разів я казала, що не буду в'язати светри, я втомилась, це довго і важко, і стільки ж разів після того я в'язала светри. Я тут майже дійшла до пройм, зараз я вам покажу, як це виглядає. О, отакий він. Він по кольору дуже-дуже схожий на мій светрик Storm. І не просто так. Зараз поясню чому. Це самий звичайний светр зверху вниз, регланом. Нічого тут екстра надзвичайного не буде. Я хотіла вив'язати залишки пряжі. І вив'язую я в цьому светрі Brushed Alpaca від Drops. І вив'язую залишки нитки від мого светру Storm.
Там бобіна була пряжа від виробника групи Фільпучі, артикул Богем. Ви, мабуть, її пам'ятаєте з мого попереднього відео про светрик Storm. Я крутила, мудрила, і якось так в мене вийшло скомбінувати одну ниточку браш альпаки, три ниточки цієї бобінної пряжі, і отримала я ось таку текстуру. Вона така досить пластична, вона має свою специфічну форму, але при цьому вона ніжна і пухнаста, тому що якщо брати просто браш альпаку, то вона така трошки безформена, повітряна. А якщо брати навпаки суто цю бобінну пряжу, то вона така досить важка, вона так гарно спадає, мабуть. Ось, вона не буде там прям ідеально тримати якусь там форму, от якби я там в'язала рукава ліхтарики, то навряд чи б вони там рівно так стояли, вони б швидше спадали. Ось, тому комбінація цієї пряжі мені дуже подобається, цікаво, як вона поведе себе після ВТО. Але це буде надзвичайно простий, самий звичайний светр. І маленький спойлер, процес в'язання цього светру я знімаю на відео. І якщо вам цікаво, як я його зв'яжу, як він буде виглядати, то дайте мені знати про це в коментарях, бо я така, що, може би, і поділилася з вами таким майстер-класом на самий звичайний базовий светр. От. Такі от в мене плани на цей грудень. Ніби багато, але всі речі такі дрібні, окрім светра. А ніби здається, що можна швиденько зв'язати, але через те, що всього так багато, воно створює на мене якийсь такий невловимий тиск, і я панікую, що я не все встигну, але. А які у вас плани на цей грудень? Розкажіть мені, будь ласка, в коментарях, що у вас зараз на спицях і що ви плануєте зв'язати до кінця року. Можливо, ви в'яжете щось прикольне на подарунок своїм рідним або близьким. Обов'язково розкажіть про це в коментарях. Я рада була вас всіх бачити. Сподіваюсь, ви за мною сумуєте десь так само, як і я за вами. І не знаю, будете ви дивитись це відео вдень, чи ввечері, чи, можливо, протягом робочого тижня. Але в будь-якому випадку я бажаю вам спокійного, мирного завершення дня або вечора, гарного вам настрою. Котіта теж хотіла привітатись. Котюш, лапочку. А цю нитку ти перевіряла? Мусюнчик. Котюш, перевіряла. Без цього хвоста взагалі нікуди. Щоб ви розуміли, поки я знімаю відео, вона сидить на стільці напроти і дивиться все, що я роблю. Бо це головний режисер тих всіх шоу. Ось. Ех. Ну, ніби все розказала. До зустрічі в наступних відео. Па-па!